Погляньте, малята, на цих чудових кроликів. Кролики дуже милі домашні тваринки. Всі дітки люблять за ними спостерігати, а також цікаво за ними доглядати, годувати. Кролики люблять травичку і смачну кукурузку, а також кролики дуже полюбляють капусточку. І ми з вами з задоволенням зробимо для них смачну капустинку. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми будемо ліпити капусту для кролика. Подивіться, малята, яка чудова капусточка в мене є. Подивіться, як вона виглядає. Вона складається, малята, з багатьох листочків. Вона має світло-зелений колір з ось такими білими прожилками. Подивіться, малята. Ось таку має вона форму круглу. Ось таку капусточку ми з вами будемо сьогодні ліпити. Для цього нам потрібно пластилін, ножик для ліплення і наші умілі ручки. Приготуємо наші ручки, малята. І почнемо працювати. Візьмемо шматок пластиліну білого кольору і вдвічі менший пластилін зеленого кольору. І зробимо велику ось таку ковбаску з білого кольору і ось таку саму по довжині зеленого кольору. Потім разом з'єднаємо їх ось так. І ще раз перегорнемо і знову з'єднаємо. Подивіться, малята, який колір ми отримали. Подивіться, який він чудовий, ніжно-зелений. Візьмемо ножик для ліплення і розділимо нашу ось таку ковбаску на багато однакових частин. Рахуємо, малята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Малята, ми отримали вісім частиночок. Візьмемо одну з них і зробимо кулю.
Ось таку, адже капусточка в нас кругленька. Це буде основа нашої капусти. Потім візьмемо іншу частину і знов зробимо кулю. А потім з цієї кулі утворимо ось такий плескач. Погляньте, малята. І так з кожною частинкою. А зараз, малята, до нашої кулі, яка буде серединкою капустинки, прикріпимо плескачики, формуючи листочки. Ось так. Трішки відкриваємо листочки. Подивіться, малята, яка чудова капусточка для кролика у нас з вами вийшла. Подивіться. Покладемо її на тарілочку, ось цю чудову капусту для нашого кролика. Ну що, малята, сподобалось вам ліпити гарну капустинку для кролика? До побачення, до нових зустрічей!